То якщо справді цікавить якесь явище, якась сцена, і якщо вам цікаво не лише те, що лежить на поверхні, а що лежить трошки, трошки під поверхнею, то просто не треба боятися, робіть це прямо зараз.
Українська музика може звучати так, а ще так,
Скальпи знімає з верхівок смерек, сонце червоне, як клавіша рек, б'ються в судомах скляні серця, я додивлюсь це кіно до кінця.
або так, і навіть от так. Це все приклади самовираження митців українського музичного андеграунду, напівзабутої строкатої сторінки музичної історії сучасної України. Для повного занурення в атмосферу підпілля на екрані перед вами одна з візуалізацій, що їх активно використовують під час численних непомітних для загалу концертів. Загалом, розповідь про андер могла би бути веселою, сумною, строкатою чи одноманітною. Проте свою розповідь я би хотів розпочати з простого питання. Що таке лостмедіа? Лостмедіа або загублені медіа – феномен, що полягає у повному зникненні певного медіапродукту, музичного твору, фільму, гри, книги або що. Це матеріали, які колись були доступними публіці, але з тих чи інших причин доступ до них зник і вони стали загубленими. У сьогоднішніх інформаційних реаліях явище лостмедіа є неприпустимим, та мало хто згоден боротися з ним, коли йдеться про незалежні форми контенту. Про досвід такої боротьби я би хотів розповісти на прикладі Михайла, засновника музичного лейблу «Еритролейкоплакія». Привіт! Мене звати Іван, і я пропоную вашій увазі серію інформаційно-розважальних аудіоподкастів «Поствторгневий бум українського андеграунду».
Я думаю, ті, хто так чи інакше розбираються в сучасному українському музичному андеграунді, стикалися із цим лейблом, або принаймні з його релізами чи івентами, організованими його потужностями. Але для тих, хто не в курсі, цей лейбл було засновано на початку 2020 року, цьогоріч, відповідно, він відзначає своє 4-річчя, і його надзавданням є архівування, дистрибуція, зберігання і консервація різноманітних, здебільшого експериментальних, цікавих, андеграундних музичних творів. На цьому лейблі відсутні якісь рамки того, що можна на нього подавати, що ні. Це надзвичайно різноманітна музика, да, здебільшого вона попадає в категорію експериментальної, але якщо це щось цікаве, якщо це щось, що звучить класно і що має знайти свого слухача, то дуже ймовірно, що це щось спокійно зможе опинитися в каталозі лейблу «Еритролейкоплакія». Таким чином, бібліотека лейблу виходить надзвичайно різноманітною, і хоча у неї є якийсь от такий спільний химерний вайб, все одно, в принципі, в його рамках для себе кожен щось цікаве зможе для себе знайти. Приблизно у такий спосіб «Еритролейкоплакія» існувала перші 2 роки свого життя. Наступні же 2 стали воєнними. Всі знають, коли почалося повномасштабне вторгнення і що воно з собою принесло. Воно вплинуло на абсолютно всі сфери людської діяльності в українців, і діяльність лейблу, звісно ж, не стала винятком. Неочікуваним наслідком повномасштабного вторгнення став раптовий сплеск інтересу і цікавості до української музики серед широких мас. І тут слід говорити не тільки про поп-музику, хоча, вочевидь, вона стала ще більш популярною, а й про всякий андеграунд. Народу просто на такій от хвилі спільного патріотизму стало цікавіше ознайомитися із тим, що ж відбувається на музичній сцені в їх країні. Стає дедалі більше благодійних концертів, благодійних івентів. На концертах проводяться аукціони, заходи на підтримку ЗСУ тощо. І от саме в цей період цей от сплеск доходить і до «Еритролейкоплакії», на лейблі більше є імен, а через збільшену кількість популярності, відповідно, стає більше музикантів, які би хотіли якось самовисловитися і зробити це ресурсом лейблу. І от лейбл починає працювати ще і як букінг. Івенти «Еритролейкоплакії» дуже швидко стають відомими у вузьких колах поціновувачів українського андеру, вони буквально завжди є надзвичайно цікавими і різноманітними, власне, як і контент лейблу. Це не завжди ідеальна музика, це не завжди щось чудове, це не завжди має якийсь вау-ефект, але абсолютно щоразу слухач може сподіватися на те, що концерт буде не нудним і що йому там буде цікаво. Таким чином, часто із цього виходять івенти дуже шумні, дуже неординарні і фантасмагоричні. І, звісно, це все щастя на любителя, але от я, наприклад, любитель, ну і не тільки я, на них люди ходять і їх люди поважають. І от саме такі проекти, побудовані довкола бажання зберегти, довкола бажання якось захистити свою українську музику і показати, що вона існує, що вона тут, що вона є, і щоби це стосувалося не тільки гуртів, у яких уже є аудиторія, а й чуваків, які щось роблять чисто для себе, щось роблять не настільки, можливо, професійно, але все одно, ну, важливо, щоб це десь було. І от це десь, це якраз і є LP. В такий спосіб лейбл виконує надважливу справу як із культурної, так і з історичної точки зору, бо це от консервування і культивація українського контенту, його збереження і систематизація є надзвичайно важливими в довгостроковій перспективі для збереження певного культурного коду і для збереження музичних проєктів, які не мають, наприклад, дуже якоїсь сформованої своєї аудиторії, чи зроблені аматорами або що, але в які от вкладається частинка душі кожного творця. Збереження такого от контенту, який робиться чисто для себе, є, ну, надзвичайно важливим, як на мене, для відображення в подальшому епохи і для розуміння думок і переживань пересічної людини. Тобто оцей от культурний код, він виражається далеко не тільки в поп-виконавцях або просто в більш популярній музиці, яка з'являється на масштабних конкурсах, яка випускається на масштабних лейблах. Ні, тут якби ретровейкоплакія пропонує нам і нашим нащадкам, кому там, дослідникам в майбутньому глянути на таку от якби внутрішню кухню, на простих людей, які, ну, так чи інакше хочуть самовиразитися. І таким чином їх оце от самовираження десь зібране в одну зручну купку, там, де до нього є простий доступ. Про своє бачення і поради археологам українського підпілля в ексклюзивному інтерв'ю розповів Влад Яковлев, музикант і дослідник із Ковеля, що займається відновленням і перевипуском архівних записів незалежних артистів. Що би ти порадив молодим дослідникам українського андеграунду?
Порадив в якому плані? Тобто, <laughs> порадив в плані пошуку?
Ну, от умовно, от людина там, я не знаю, ну там мій одноліток, може менше, вона розуміє, що вона би хотіла там от порситися в різних архівних записах або якось брати всю ту музику, яка зараз виходить, її організовувати, або там людина підходить і каже, я хочу написати книжку, яка би була каталогом там, наприклад, я не знаю, там стоунер метал сцени в Києві з 2020 року починаючи. І, ну, от ти як людина, яка вже пройшла певний шлях в цьому захопленні і маєш велику кількість надбань, от що би ти якось порадив, на що звернути увагу, може, чи як саме, як найкраще і як найефективніше чимось подібним займається?
Ну, взагалом, в першу чергу, на мою думку, просто не треба боятися щось починати робити. І тому що, ну, взагалом часто я чую від людей, не тільки просто там від там людей, які досліджують, наприклад, якусь сцену, так, або роблять дослідження там якогось певного явища, а взагалом, які люди так чи інакше серед моїх знайомих, я чую фразу, що там я от боюся пробувати, тому що в мене не вийде, так, там, або там ще щось. А друге, напевно, що, ну, це знову ж таки, я скажу це через, не знаю, через призму власних досліджень або призму власних інтересів. Тобто, якщо вас справді цікавить якесь явище, якась сцена, хочете дослідити якийсь певний там, не знаю, там певний зріз, так, в певному місці, наприклад, якийсь певний період, коли там відбувалося щось цікаве. Знову ж таки, якщо у вас є любов до музики, є любов до інформації і до знаходження інформації, якщо вам цікаво не лише те, що лежить на поверхні, а що лежить трошки, трошки під поверхнею, от, то тоді у вас буде виходити. Само собою, що це далеко не просто буває. І взагалом, ну, я от особисто як людина така досить закрита і інтровертна, ну, от мені подібна діяльність в плані досліджень, вона мені дещо допомогла якби стати менш закритим і більш відкритим, можливо, до людей. Ну, от власне, тобто, якщо вам щось цікаве, якщо ви хочете справді щось дослідити, то робіть це прямо зараз, так? Тобто, тому що не варто відкладати на потім, тим більше, коли ми живемо в такий досить, досить буремний і в чомусь, на жаль, трагічний час. От власне, що можна сказати.
На жаль, наразі в Україні не існує централізованих ініціатив зі збереження творчого доробку незалежних артистів. Отже, ця відповідальність лягає суцільно на плечі таких ентузіастів, як Михайло і Влад. Та тим не менш, абсолютно кожен дослідник і слухач робить свій внесок у порятунок української незалежної музики від забуття. За словами Михайла, зараз музична індустрія великою мірою повернулася до свого довоєнного статусу кво, де існує музика популярна, а вся інша не існує. Андеграунд – це не жанр чи не напрямок якийсь, і навіть не філософія. Це нездатність вчасно і справедливо оцінити щось, що несе в собі справжню культурну цінність.